У мене була вчителька з англійської, вона була в категорії таких жінок, які я називаю прикра стара. Отак, якщо так зручно.
Ха-ха.
У нас англійська ділилася чомусь на дві групи. Закінчився урок, ми приходимо до тої групи, а їх з класу не випускають. Якийсь є конфлікт між нашим однокласником і старшим класом, чий же ж є цей кабінет. Я думаю, та що ж за конфлікт може бути? Один хлопець виходить і каже: я не зайду туди, поки там буде так смерділо. Я розумів, що конфлікт набирає вже трошки більше інтересніших обертів.
А це вже Future in the past він говорив, так?
Значить, заходить туди якась дівчинка з тої ж і заносить, як то кажуть, совочок і вінник.
Тернопіль.
Заходить в кабінет і кажуть, який вінник, той вінник потім буде гімном смердів. Вона виходить з тим вінником, але вже...
І співати вовчить.
І в чому суть історії, значить, хлопчинка сидів на останній партії, попросився в туалет. Вчителька, стара прикра, сказала, що ні.
Не можу.
І він собі абсолютно спокійнесенько розсунув два кріселка
No. Яка yes.
Молодець.
і гатанув в класі говно.
Молодець.
Але це клас був старшокласників, це не наш клас був. І він насрав і хотів сибатися.
Ага.
Але прийшли вони і кажуть, хто насрав.
А це важливе питання.
Яка це сокіабле зробила тут?
Who is shit, будь ласка, хотів спитати.
Але ніхто, ну, окрім нього там ніхто не сидів. Він сказав, що це він на вулиці став гімно і приніс його сюди.
Так.
Але за дуже дивним збігом обставин воно ціле і немає ніде по класі слідів.
Ціле. Ну він тако ніс.
Він на одній нозі скакав.
Суть в тому, що почалася реально прям така, знаєш, ну, головоломка. Шерлок Холмс віддихає,
Дослідницька діяльність.
Так.
хто насрав.
Так.
Науково-дослідницька.
І розгадали за 5 секунд.
Він не підтерся.
Оце якраз той випадок, коли вирвати два листочки з середини зошита набуває зовсім іншого значення.
Два листа.
У нього була класна робота, реально.
<laughs>
Ну і потім я пригадую, що ті однокласники кожен раз, коли от в нас була англійська мова в тому класі, вони швидше бігли провіряти. От такий у них був стрес.